Доброго ранку! Сьогодні відкриється виставка «Неявні форми», де Жанна Кадирова покаже, як через бетон можна продемонструвати проекцію світла.
Я же как бы не только свет материализую, я еще и тени, и вот там видеопроекция, там камера вид.
Саме такими вона бачить світло і тіні.
Смысл бетона самого, что это что-то такое твердое, тяжелое, незыблемое, это как раз и есть противоположность такого легкого, прозрачного, несуществующего.
До інсталяції ввійшли двері, лампочки і навіть тенісний м'ячик. Антураж одеських двориків із розвішеною білизною, столами для доміно та вечірнім чаюванням. Все це сьогодні відтворять на сцені Єврейського культурного центру «Бейт Грант». Саме у двадцятих роках минулого століття, каже Ігор Лучинкін, режисер вистави «Бички у томаті», почалася епоха одеських пісень, які співали на вулицях міста. Артисти цього театру не тільки співають під акомпанементи інструментів, а й розігрують під кожну пісню міні-виставу. І, звичайно, кожна сцена не обходиться без відомих одеських бичків, традиційної закуски під час посиденьок.
И теперь я беленький и худой, и бледный, здесь на Дерибасовской стою.
День тільки не розпочався, а ви вже можете обрати, куди піти ввечері. З вами була Власова Анастасія.